Місце, де все безкоштовне, окрім часу. Центральну книгозбірну Броварів хочуть перекваліфікувати. Замість бібліотеки тут прагнуть організувати так званий вільний простір. Серед ініціаторів – одна з політичних сил міста. Колектив книгозбірні цим фактом обурений. Втратити традиційну бібліотеку не хочуть також і містяни. Альона Нікієва розповість більше.
Різноманіття книг та видань, читальний зал, вільний вай-фай. Такою сьогодні є міська бібліотека, що у Броварах. В одному з її залів, де розміщена основна частина книг, фракція новообраних депутатів планує реалізувати свій проект щодо модернізації закладу.
Він буде виглядати як читальний зал і зараз, але там трошки там привести його більш осучаснити, тобто нові меблі закупити, закупити апаратуру, тобто і проектор, якісь нові стелажі для книжок, нові столи, тобто, можливо, зробити там косметичний ремонт. От, це все там, щоб сприймалося інакше візуально в першу чергу.
За словами співробітників бібліотеки, вони не проти змін, але у проєкті, кажуть, є моменти з великим знаком питання. Так, згідно з принциповим планом рефункціоналізації, більшу частину книг доведеться прибрати. А куди, автори проєкту їм не пояснюють.
Наші працівники зовсім не проти вільного простору, але не в нашій бібліотеці, тому що у нас немає де їх розмістити. Нам потрібен читальний зал, а вони хочуть його забрати і розмістити тут вільний простір, забрати всі книги звідси, поставити стільці, столи, крісла.
Мова йшла про те, щоб повністю віддати для їхніх потреб оцей весь великий зал, який ви бачите, який практично і є бібліотекою. Він нараховує тут 22 тисячі фонду, тут виставлена вся література, яка є в нас. І, звичайно, все, що є в бібліотеці, це все виставлено на вільний доступ для користувачів.
Окрім того, як зазначив автор замислу, після старту проекту бібліотека працюватиме довше, ніж це було зазвичай. А це, в свою чергу, означає або продовження робочого дня у співробітників, або ж залучення нових кадрів.
Трудовий кодекс не порушується. Якщо в них робочий день 8 годин, вони там зараз працюють з 11 до 7, якщо не помиляюсь, то там можна робити позмінно, там, якщо з 2 до 9, то чому ні?
Співробітники бібліотеки кажуть, незадоволені таким розвитком подій. Після слів депутата про можливе оновлення складу персоналу між сторонами виникла суперечка.
Скажіть, у мене зараз до депутата один єдине питання. Якби ми сиділи в підвальному приміщенні, і в нас там на голові бігали пацюки і капала вода на голову, ви претендували б на розміщення тут якогось медіа-центру?
Ми не претендуємо, ми пропонуємо.
Ви пропонуєте. Ну, наскільки ми зрозуміли з ваших візитів, ви Настоятельно рекомендували, правда?
Тут зовсім різні речі.
Таке спілкування, наголошують співробітники бібліотеки, у них не вперше. Кожна зі сторін стоїть на своєму з тих пір, як ідея проекту тільки починала зароджуватися. Втім, за словами молодого депутата, якщо модернізації все ж таки бути, то лише за підтримки людей, заради яких, каже, цей проект, власне, і створюється. За розвитком подій навколо Броварської бібліотеки стежитимуть наші журналісти. Що ж до самих жителів Броварів, думка щодо раціональності та необхідності такого ребрендингу у них розходиться. Причому більш критичними переважно виявилося більш старше покоління.
Это крайне негативно. Объясню почему. Во-первых, я понимаю, молодежь хочет организовываться. Но то, что они пытаются организовать, оно в разные года называлось по-разному. В основном это, в общем-то, на современный лад клубы по интересам, которые существовали в Европе с 17 века. В общем-то, практически ничем не изменили. В всем мире такие заведения являются платными. То есть или членские взносы люди вносят, или, значит, приходя в этот клуб, оплачивают, значит, свое пребывание.
Якщо ж втілювати ідею, цю хорошу ідею, безперечно. А що куди люди будуть ходити? Я, наприклад, заходжу сюди часто працювати з літературою, і багато таких, які тут ще підходили, чекали. Так що моя думка, хай вам Бог допомагає, втілюйте все, що ви задумали в життя, тільки не на цьому місці.
Тоді як молодь переважно підходить до ситуації більш лояльно.
Но я считаю, что библиотека должна существовать. В любом случае, но идея с открытым пространством, это хорошая. Я знаю, потому что я была в Киеве. Это очень интересно, но также в каждом есть, где я была, там есть стеллажи с книгами, которые ты можешь взять и почитать. Ну, библиотека должна быть. Возможно, как-то соединить это возможно будет.
Однак, як розповів автор задуманої модернізації, проект знаходиться лише на стадії розробки і в подальшому буде удосконалюватися. Вирішальними факторами, каже, тут буде наявність фінансування та підтримки людей. Що ж до співробітників самої бібліотеки, вони планують відстоювати свою думку до останнього, але все ж таки надіються на компроміс. Альона Нікеєва, Віталій Філіпов. «ПравдаТУТ».